Уявіть на мить. Ви заходите в храм, довкола лики святих. Нічого незвичайного, тому що ви ж у храмі. Але це на перший погляд. Ви вдивляєтесь і бачите, що все устлано мозаїкою. Приглядаєтесь уважніше і розумієте, що палітра цього дріботіння до двохсот відтінків. Обличчя гарні і, головне, яскраві. І цьому убранству не одне століття. Так, це було все в Україні. Я описувала мозаїку Київського собору Богоматір Оранту. Отож, сьогодні про мозаїку. Мистецтво, яке було популярним в Україні ще з одинадцятого століття.
Олег Дунаєвський, мозаїкар, навчався в школі мозаїки у Фріулі в Італії. Стаж понад десять років. Окрім створення картин, навчає цьому ремеслу і молодих майстрів.
Навіть не обов'язково бути художником, щоб займатися мозаїкою. Не обов'язково навіть вміти малювати. Головне просто бажання, і можна бути не художником, а ремісником і виконувати дуже складні і цікаві роботи.
Щодо робіт, одна з його найяскравіших знаходиться на вулиці Івана Труша, портрет письменниці та феміністки Наталі Кобринської. Олег каже, процес виготовлення кожної картини складний та водночас дуже цікавий.
Звичайно, все починається з ідеї. Треба продумати, що ви хочете зробити, для чого, і пропрацювати відповідно сюжет до того. Коли ви вже продумаєте, що ви маєте робити, ви чи малюєте, чи можете вже роздрукувати якусь фотографію. І далі йде процес підготовки під мозаїку. Е, так як ви бачите, от на, на цій картинці тут промальовані всі потоки, тобто як має бути динаміка самої мозаїки, тому що можна просто колір забити, але воно буде виглядати так якось простенько і не дуже, може, естетично. Далі, після того, як ми вже підженемо ескіз, створюється палітра матеріалів. Дуже неприємно, коли ти цього не зробиш, починаєш працювати, а потім виявляється, що між цим і з цим кольором в тебе немає певного тону. І починаєш видумувати, як викрутитися з такої ситуації. Щоб такого не було, попередньо складається така палітра кольорів. Тут вона дуже проста, бо кількість матеріалів обмежена по кольорам, використовується природні, відповідно, я тут маю небагато кольорів. Коли ми працюємо зі смальтою, то тут може бути по кожному відтінку отакий ряд. І, відповідно, там через червоне, через жовтий, через зелений, через синій, через фіолетовий. І отако від білого і до темного кольору, майже до чорного. Коли вже зроблена така табличка кольорів, і коли я знаю, що в мене все є в наявності, все, що мені потрібно, я вже починаю безпосередньо працювати над мозаїкою.
Для мозаїки митець використовує природний матеріал – мармур, а також штучний – смальту. Це кольорове скло, воно, до речі, має величезну палітру відтінків.
Смальта – це такий матеріал, його придумали приблизно друге-четверте століття нашої ери, яке дало, по суті, поштовху для створення окремої техніки візантійської мозаїки. Вона характерна тим, що робилася вже зі смальти, з спеціального кольорового скла. Воно є повністю статичним, ні на що не реагує, тільки на молоток. Не боїться ні сонячних променів, ні води. І зберігає свій колір, як ви бачите, вже тисячоліття. Її перевага в тому, що можна отримати будь-який потрібний колір, на відміну від мармуру, який до того використовувався для мозаїки, як, наприклад, в римській мозаїці. І також в візантійській мозаїці придумали золоту смальту. Шар скла покриває дуже тонким слоєм, шаром золота. Завдяки його великій тягучості на шість метрів квадратних достатньо всього двадцять грам золота. І зверху покривається таким тонким шаром скла захисним. І це, по суті, характерно для візантійської мозаїки. Здебільшого фон завжди роблять якраз з золотої смальти. Вона дуже дорога.
Власне, ціна мене шалено цікавила. Автор поділився, що ось така сова коштуватиме близько чотирьох тисяч гривень. На її виготовлення пішло чотири дні, а ось на портрет Кобринської – чотири тижні. Одноманітність може набридати, але Олег має свій секрет, як не втомлюватись від роботи.
Я постійно переключаюсь. Навіть тут ви бачите, що я паралельно працюю в трьох техніках з різними матеріалами. Деколи хочеться щось простіше зробити, тому береться мармур, робиться якась копія римської мозаїки, як, наприклад, оце. Це, до речі, невеличкий фрагмент роботи з міста Аквілея, яка в свій час, в часи вже занепаду Римської імперії, була фортпостом і, по суті, другою столицею, столицею однієї з частин, які розпадалась Римська імперія. Це було багате місто, відповідно, не знали, куди дівати гроші. І побудували храм, в якому майже п'ятсот метрів квадратних підлоги. І вся підлога така високої складності мозаїка. І я, коли попрацював трошки римська мозаїка, далі переключаюсь, беру смальту, яскраві кольори, якась довільна техніка сучасна. Я, чи, наприклад, взагалі шукаю якісь свої цікаві технічні рішення, починаю експериментувати, щось таке абстрактне роблю.
Мозаїка, як і, наприклад, мурали, змінюють міста на краще. А що Олег ще би змінив в Івано-Франківську?
Ну, напевно, в першу чергу менше бруківки би клав.
При всій повазі, звичайно. Первинна моя ідея, ем, от мені дуже подобається в місті Спілімбергу, його називають місто мозаїки. Там дуже багато туристів постійно приїжджають. Там неможливо пройти п'ятдесят метрів, щоб не натрапити на якусь мозаїку. Чи це якась вивіска в магазині, чи це якась скульптура покрита мозаїкою, чи, чи просто картина. Ну, дуже багато всюди. І воно настільки красиво. І мені б дуже хотілося, щоб от якраз цією родзинкою нашого міста, щоб вона колись була якраз мозаїкою.
Війна залишає свій відбиток у всьому – і в житті, і в творчості.
Також я співпрацюю з Валерієм Твердохлібом. У нас такий спільний проєкт. Він малює картини, а я до його картин роблю рамки. Що особливість цих робіт, ну, з точки зору мозаїки, це те, що ми почали використовувати такі матеріали, як гільзи, тобто попри мармур, попри смальту, туди ще пішли гільзи і всякі такі речі, пов'язані з війною. Тобто, скажімо, які часи, такі матеріали в мозаїці. На жаль, щоб, може, якось закарбувати оцей момент, що потім, коли пройде багато років після закінчення війни, будуть дивитися на ті роботи, і воно їм буде нагадувати.
Хочу поділитись з вами трьома невимовно гарними мозаїками, які я обов'язково відвідаю. Перша у мужньому Харкові – це вісім ікон під куполом храму у зріст людини. Друга – у Ватиканському соборі є вівтар святого Еразма, поруч якого знаходяться мозаїчні зображення святих Володимира і Ольги. Бачите тризуб? Бо я особисто бачу його. А от третя, найболючіша тема, бо насправді я не знаю, чи вона ще є. Мозаїка в Маріуполі «Квітуча Україна». Одна з серії мозаїк, створених у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році бригадою митців на чолі з дисидентами Аллою Горською та Віктором Зарецьким.
Мені простіше сказати, чим би я не хотів займатися, бо в творчості, за що, за що б не взявся, завжди нове заняття, воно якось наповнює якимось ентузіазмом, попадаєш зразу в потік і хочеш, навіть не відчуваєш, як час плине. Я досить самокритично ставлюсь до своїх робіт, і чим більше я на них дивлюся, тим більше я помічаю, що щось оце можна було зробити краще, а це треба трошки інакше, бо воно би красивіше виглядало. Тому мені краще не затримуватись, зробив і зразу віддав комусь і не дивитись на неї. На жаль, в мене нема такого, що я можу виділити якусь окрему роботу. Я хочу подякувати своїй мамі, що вона дала мені таку можливість, бо вона якраз живе в Італії поруч з тим, з тією школою. І коли приходив до неї в гості, я до того взагалі не звертав уваги на мозаїки. Я бачив оці такі старі радянські зупинки, які обсипаються з Цієї радянської смальти не найкращої якості, якось воно мені взагалі не закарбувалося. Але от мама завжди знала, що мені подобається мистецтво, і каже, приїдь, я тебе відвезу в ту школу, подивишся. І я коли зайшов в ту школу, я побачив, наскільки це мистецтво там розвинуто. Я просто настільки був вражений, що коли я вже дійшов до аудиторії другого курсу, де були портрети, оцей момент я побачив, наскільки портрети, я зрозумів все, от я цим хочу займатися. Моя права рука, вона ще поки що росте. Це мій син Максим. Мені дуже подобається, що він зараз, в нього, йому тільки п'ять років, але він вже, ну, якось має такий потяг до всього творчого, малює, ліпить з пластиліну, як я в дитинстві. От І навіть от постійно приходить до мене в майстерню, я йому окремо накриваю стіл, викладаю всякі кусочки смальти, роблю клей, і він сидить собі щось там клеїть. Мозаїка – це така, як, як і більшість творчих професій, вони, ну, нестабільні в, в доходах, скажімо так. Колись може бути, а колись може не бути. І м- нам ніколи мені не казала взагалі за якусь фінансову частину, що там треба більше заробляти чи щось в такому плані. Завжди тільки підтримка, нічого, ну, якщо там в мене такі бувають якісь уже розчарування, то вона якось оці моменти згладжує, відповідно, надихає. Кожен шматочок мозаїки, кожна тесера, вона має знайти своє місце. Коли ми, наприклад, робимо портрет, то щоб він був живий, дати оцей блік в очі, тому що зосередити увагу на таких речах, які найбільш важливі, як очі, відомо, дзеркало душі. Я дуже люблю природу, і от будь-які виїзди, вони мене, скажімо, заряджають енергією, тому що недостатньо мати суто ідею, якусь таку, яка би давала достатньо ентузіазму для роботи. Ще потрібна сама енергія, і от якраз природа, вона мені дає можливість ту енергію накопичити. Ще хочу згадати Таню Кавку, це моя подруга з університету, вона зараз займається волонтерством, тим, що створює різні, раніше зимою окопні свічки, вони постійно збирали з чоловіком ці всі баночки по знайомих. І я по можливості проводив аукціони, продавав деякі свої роботи і допомагав фінансово, наскільки міг, Тані з цими проектами. І також всякі душі сухі від, від комарів, засоби. Ну, така дрібниця, здавалося б, але наші воїни, ну, вони в жахливих умовах, і треба забезпечувати їх не тільки таким якимось там Дронами, машинами, а й якимись такими елементарними речами, щоб вони хоч трошки себе відчули, якось мінімальний якийсь комфорт в тих умовах. Ти до своїх бажань, бо часто в такому різні там фактори, які впливають, що не сьогодні, не зараз, не на часі. І так ми постійно відкладаємо своє життя, аж поки вже на пенсії це вже пізно робити. Тому якщо ви бачите, якусь, вам відкрився якийсь ваш шлях, можливо, який вам подобається, то не відкладайте на завтра.